Вже знайшли роботу в німецькомовній країні? Чудово! Пошуку тоді це відео точно для вас. Дехто не погодиться. Проте, відповідальний пошук роботи зазвичай починається з резюме. Правильно та ретельно складене резюме німецькою дібевебунг це чудова можливість привернути увагу роботодавця, вказавши на свої переваги в порівнянні з іншими кандидатами. Та пояснити в короткій формі, чому саме ви підходите на цю посаду та чому саме вас потрібно обрати. Тема Bewerbungsschreiben обширна і потребує багато уваги до деталей, якщо ви хочете раз і назавжди навчитись подавати себе як фахівця, складати позитивне враження про себе відразу та вміти привернути увагу роботодавця. Для уникнення перевантаження інформацією, висвітлення теми поділено на три блоки. Тобто буде три відео. Переглянувши це відео до кінця, ви дізнаєтесь про правильне оформлення резюме, структуру та обов'язкові елементи. Звичайно ж, зі справжніми прикладами. Ми розглянемо різні зразки резюме та порівняємо їх між собою. І бонус: наприкінці відео я покажу вам сайт, який допоможе скласти та оформити резюме за готовим шаблоном. І ми складаємо ваше перше резюме онлайн. В другому відео з теми БВБуншхайбен я надам готові фрази, які можна використати для початку, основної частини завершення, опису мотивації та опису soft skills. Ми розглянемо зразки для резюме на різні посади, а також бонус. Я покажу вам сайт-конструктор різних готових частин резюме, які ви можете обрати і автоматично підставити під своє резюме. В третьому відео розкрию найпоширеніші та найбільші помилки, які допускають при написанні резюме, через які шанси одержати бажану роботу автоматично зникають. Тому слідкуйте, вивчайте, покращуйте уміння самопрезентації та підвищуйте шанси на бажане місце роботи. До речі, принцип якісної самопрезентації абсолютно універсальний, неважливо, де ви шукаєте роботу в Європі, в Україні чи в Америці. Є нюанси окремих посад та робіт, проте вміти правильно назвати свої переваги потрібно вміти кожному. Що таке «bewerbung та чим воно відрізняється від «Lebenslauf», тобто від біографії, Heute schreiben wir also eine Бвебенг. Сьогодні пишемо резюме. У той час, як біографія містить структурований огляд вашої освітньої та професійної діяльності на сьогоднішній день, у резюме ви пояснюєте, чому ви зацікавлені в певній посаді та чому ви є відповідним кандидатом на неї. Резюме є першою сторінкою вашого портфоліо, і в ньому ви поєднуєте свій попередній досвід і мотивацію з вимогами до пропонованої посади. Ось що самі німці кажуть про різницю між БВБшхайбем und Lebenslauf між резюме та біографією. Ключовими пунктами у складанні резюме є ваша зацікавленість в даній пропозиції, тобто ваша мотивація, відповідність ваших кваліфікаційних умінь та навичок вимогам до даної посади, а також зв'язок з діяльністю робочого місця, на яке ви претендуєте. Давайте розглянемо, які є види резюме. Якщо ви складаєте БВБУ можна це назвати портфоліо. Тобто це набір документів. Це найбільш повний та розширений варіант. Тоді портфоліо складається з Декблат, Титульний лист, Unschreiben саме резюме, Лібенслауф, Біографія, СОГНІСЕ, сертифікати, додатки і так далі. Якщо це онлайн-бевебунг, тобто це подання резюме в онлайн режимі, Декблат, Титульний лист є опціональним, тобто він може бути або його не може бути. Обов'язково Unschreiben. Саме резюме, Лібенслауф, біографія, Цогнісе, сертифікати і так далі. І може бути куцпевебунг, тобто це скорочена форма вашого портфоліо, яке складається з самого резюме та біографії. Зовнішній вигляд резюме. Обов'язково надруковане. Розмір не більше одного листка А4. Німецькою Eine din a 4 Seite». Розмір шрифта 12. Це може бути Times New Roman або. Arial. Головне, щоб цей шрифт був читабельний, мав друкований вигляд, Та це не має бути курсив. В жодному разі не зменшуйте шрифт для того, щоб вміститись в розмір однієї сторінки А4. Мінімальний розмір шрифта 11. Що стосується структури та обов'язкових елементів, які мають бути у вашому резюме, пливкоп. Верхня частина включає в себе. Абзенда. Відправник Інформацію. Про того, хто склав це резюме і відправляє його. Мфенга Одержувач. Організація, фірма та особа, які ви адресуєте дане резюме. Датум und Ortsangabe. Дата та місце. Бетхефцайле, тема. Або, можна сказати, заголовок. Це те, що має відразу кинутись в очі, і людина, яка отримує ваше резюме, точно повинна відразу зрозуміти, про що буде йти мова. Anrede. Звертання. Після звертання. Einleitung, Вступ. Далі Hauptteil, основна частина, шлюс. Завершення. Наприкінці. Grußformel – Прощання. А також Unterschrift – Підпис. І внизу ваше ім'я та прізвище. Давайте розглянемо кожен із цих елементів детальніше. Це зразок готового резюме. І давайте звернемо увагу на верхню частину резюме. Абзента. Відправник. Вказуємо фонами нтнами. Ім'я та прізвище. Штрасе нума. Вулиця та номер. постляйцаль от – Поштовий індекс та місце, тобто населений пункт. МФенга Одержувач. Перша стрічка це назва організації або фірми. Тут потрібно бути вкрай уважними, оскільки в Німеччині є багато скорочень, наприклад, АГ. Тому ви повинні обов'язково знайти офіційну повну назву фірми або організації, щоб не допустити помилки на самому початку. Після цього ви вказуєте контактну особу. Це завжди буде, якщо жінка Frau – прізвище, якщо чоловік прізвище. Ім'я контактної особи буде розміщено або на сайті організації, або в оголошенні. І далі. Штрасе Нума, вулиця, номер. Постляйцаль. От. Поштовий індекс та місце. От, Датум. Населений пункт. Дата. Дата може бути вказана в іншому форматі, це може бути 02,12.2021. або головне, щоб ця дата була актуальною. Не допускайте помилки, коли ви склали резюме на початку року, і це саме резюме ви надаєте роботодавцю наприкінці року. Дата повинна бути актуальною. Вайта. Бетреф. Тема це має бути коротке речення, обов'язково максимально одна стрічка. Ваше завдання написати тему максимально коротко, чітко та зрозуміло. Наприклад, Бевебунг – «Erzieherin». Резюме вихователька. «Anrede» Звертання. Якщо це жінка, звертаєтесь. Зеа геерте Frau» прізвище. Вельми шановна пані, якщо це чоловік. Зеа геехта гемюле. Вельми шановний пан Мюллер. Давайте тепер розглянемо наймасивнішу частину вашого резюме. Einleitung – вступ. Вступ повинен складатись із кількох речень. Ваше завдання відразу зацікавити роботодавця. У вступі ви можете вказати, чому саме це оголошення вас зацікавило та чому ви хочете працювати саме в цій організації. Hauptteil – основна частина, ви можете умовно її поділити на два абзаци. У першому абзаці ви висвітлюєте свій досвід та уміння. Переваги в порівнянні з іншими кандидатами. В другому абзаці ви пояснюєте, як ви ваш досвід та уміння зможете реалізувати на бажаному місці роботи, яку користь ви можете принести даній організації та чому саме вас потрібно обрати для цього місця роботи. Це умовний поділ, проте він є логічний і такий, що зацікавить роботодавця. Шлюз – завершення. Завершення це ні в якому разі не означає прощання. В цій частині резюме ви повинні тактовно натякнути на те, що особиста зустріч принесе велику користь вам обом. Та при співбесіді ви зможете ще більше розказати про свій потенціал та користь, яку зможете принести даній організації. Як завершити резюме? Давайте розглянемо детальніше. ГУЗ ФОМель. Прощання. Універсальне прощання Мідпондихінглюсен Більше нічого придумати не потрібно, оскільки Мітконліхінгрюсен використовується в усіх офіційних листах та документах. Без коми нижче ставите Unterschrift – свій підпис. Підпис має бути чіткий середнього розміру, це має бути обов'язково ручка чорного або синього кольору. Різні німецькі бюро з пошуку роботи рекомендують саме синю ручку. На кожній копії вашого резюме повинен бути оригінал вашого підпису. Забудьте про скановані копії з підписом. Під підписом ви вказуєте своє ім'я та прізвище. Якщо у вас є додатки, тобто анлаги, нижче пишете анлаги, 2. наприклад, Лєбенслав, біографія. Якщо додатки відсутні, вказувати це не потрібно. Давайте тепер порівняємо кілька резюме. Резюме можуть мати різні оформлення. Щойно ми з вами розглядали класичне оформлення. Тобто білий листок А4 з вдрукованою інформацією. Перед собою зараз ви бачите більш сучасні варіанти, які також допускаються, оскільки відсутні чіткі вказівки та обмеження, які стосуються оформлення резюме. Важливими є елементи, їхня послідовність та, звісно ж, зміст. Оформленням вони дещо відрізняються, проте у них спільні елементи. Давайте розберемось по порядку. Інформація про відправника. Тут вказано вверху доктор медицини Мартін Мюллер, вказана контактна інформація. Імейл, телефон, адреса, індекс, місто. Тобто всі пункти виконані. Пезольні хідати, ім'я, прізвище, поштова адреса, номер телефону, вулиця, номер, поштовий індекс, місто. Тобто наявність усіх елементів про особисту інформацію однакова. Просто дещо відрізняється оформлення. Що в них ще є спільного? Інформація про одержувача: Перший рядок. Це повна назва організації. Тут і тут. Нижче – контактна особа. Доктор медицини Шміт, Фрау Рікель, Вулиця Номер. Поштовий індекс Місто. Нижче вказане місто та актуальна дата написання резюме. Аналогічно. Вказана тема. Коротко, лаконічно та зрозуміло. Бевебунг бевебунг. Звертання ЗАГЕРТ. ЗАГЕРТ. Er er Після звертання кома. І переходимо до основної частини. Як бачите, основна частина також має спільні риси. Це поділ на абзаци, які допомагають розділити весь текст на логічні частини. Перший абзац в одному резюме та в іншому. Повідомляє про те, де людина знайшла це оголошення та що вона зацікавлена в цій пропозиції. Далі мова в обох резюме йде про фахові якості та обов'язки, які виконував кандидат на попередньому місці роботи. Завдяки детальному опису, в цій частині роботодавець розуміє, з якими обов'язками людина стикалася, на що вона здатна, і що вона може виконувати на новому місці роботи. У цій частині резюме обидва кандидати говорять про свої. Soft Skills, тобто м'які уміння та чому саме вони підходять для цього місця роботи. В окремому абзаці обидва кандидати висловлюють своє бажання зустрітись особисто, дати відповіді на можливі запитання та переконати роботодавця, що саме вони підходять на це місце роботи. І, звісно ж, однакове завершення: без коми, підписи це електронний варіант, у їх тут немає, ім'я прізвище і додатки. Анлагі Лебінслав. Як бачите, зовнішній вигляд може відрізнятись, проте наявність визначених елементів, їхня послідовність, логічність викладення є обов'язковими та однаковими у різних видах резюме. Тепер давайте створимо ваше перше резюме онлайн. JobSeeker. Якщо сайт буде у вас іншою мовою, внизу ви можете змінити її в налаштуваннях. Ви можете натиснути starten» Зараз розпочати. Проте я рекомендую вам вибрати інший спосіб: ТУЛС, тобто засоби. Бвебншхайбен резюме. «Vorlagen». Перед собою ви бачите. Різні зразки оформлення резюме. Обирайте варіант, який вам подобається найбільше. Ну, давайте, для прикладу, оберемо ось цей варіант. Vorlage of... <coughs> verwenden. Застосувати зразок. Натискаємо. І нам потрібно змінити мову. Тут ми можемо це зробити. Натискаємо три крапки та обираємо українську мову. Також можна змінити формат дати. І перед собою ви бачите поля, які потрібно заповнити. Заповняти потрібно німецькою мовою, оскільки автоматично переклад не здійснюється. Невеличка порада. Ви можете подивитись поля, які вас цікавлять, запам'ятати, як вони називаються, якщо ви досі їх не запам'ятали, і обрати мову німецьку. Таким чином резюме буде повністю оформлено німецькою мовою. Заповняєте відповідні поля. На жаль, навігація сайту не повністю німецькою або українською мовою. Сподіваємось, розробники ще звернуть на це увагу. І тут ви можете автоматично додати відповідні поля. Наприклад, дату on have. У вас є готові варіанти. Бевербунг, gewünschte Position, потрібно вписати самому. Einleitung, Вступ. Реакціона в онлайн-нсайді, наприклад, реакція на онлайн-оголошення. І у вас вже є готовий варіант. Ви його можете редагувати, змінити, доповнити і так далі. Після того, як ви заповните усі поля. Переконайте, що зовнішній вигляд відповідає всім вимогам, ви не пропустили жодних важливих елементів, і хтось перевірить ваше резюме на наявність помилок та відповідність усім вимогам, можете завантажити своє резюме на комп'ютер. Тепер ви вже маєте уявлення, що таке резюме, як воно повинно виглядати та які обов'язкові елементи резюме повинно містити в собі. Є ще теми, які вас цікавлять? Пишіть в коментарях. І не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві, а головне корисні відеоуроки. Хочу подякувати усім глядачам за підтримку, активну участь в обговореннях і висловити вдячність трьом спонсорам, які з'явились на моєму каналі. Дякую за вашу підтримку та активність. До нових зустрічей! Al'esгуте!